Доброго дня, друзі! Ви знаєте, читаючи псалми Давидові, я завжди е, вспоминаю слова нашого Господа, як він сказав, це муж по душі моїй. Це та людина, це той цар був, який виконував волю Господню, який був милий для його душі, якого він дуже любив. А як цар Давид славив Господа, але знаєте, що найголовніше в його житті було? Навіть коли він славив, він каявся перед Господом. Він мав завжди сокрушене серце. І сьогодні я б захотіла за вас почитати на українській мові двадцять третій псалом «Мій пастир». Дуже обожнюю його. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дозволяє мені відпочивати, від тихих вод піклується про мене. Мою душу він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха. Бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Друзі, що може бути найкраще перебувати в Господньому домі навіки? Нічого.